Доброго дня! Настав час вибору нової м'ясорубки, тому що наша стара радянська з ручкою трошки вже надоїла. Почитавши форуми, подивившись відгуки, вирішили зупинити, як то кажуть, свій вибір на DEX M G, D M G сто двадцять п'ять модель. Значить, дану м'ясорубку вирішили замовити в улюбленому інтернет-магазині «Розетка». Не пройшло і два дня, посилка прибула. Ну що ж, приступимо до розпаковки. Так, гарантійний талон, інструкція з використання українською мовою. Ну, ще дуже великий плюс даної м'ясорубки, наскільки я дивився, DEX забезпечує гарантію два роки. В наших умовах це прекрасно. Так, починаємо дивитися. Комплектація. Так, це у нас є дві насадки. Більше, менше. Ну, я це не знаю для чого, мабуть, для чогось згодиться. Так, це... Що це таке? Це, мабуть, для сосисок. Скоріш всього. Так, виймаємо далі. Штовхач. Пластик. Нічого, нормально. Дивимося далі. О. Все метал. Ножі самозаточуючі, як я читав, шнек, фаска зроблена, тобто досить таки надійно повинно бути. Ну і що ж, вага, а як казали в одному досить таки відомому фільмі, вага — це надійно. Достаємо саму м'ясорубку. Так, це я зрозумів, підставка для, як то кажуть, ще не переробленого м'яса. Так, сама м'ясорубка. Що ж, виглядає гарно. Також великий плюс, як було написано, в даної м'ясорубки є прямий режим роботи, ну і реверс. Реверс не фіксується, що є досить таки зручно. Ну що ж, виглядає прекрасно. Будемо, як то кажуть, користуватися і дуже дякую магазину «Розетку» за таку чудову річ і швидку доставку. До побачення.